Автівки попливли, а будинки затопило. п'ятнадцятого вересня Одесу накрив справжній погодний апокаліпсис. Лише за кілька годин у місті випала майже півмісячна норма дощових опадів. Деяким містянам доводилося відрами збирати наслідки сильної зливи. Окрім того, потужний антициклон наробив біди і у деяких європейських країнах. Який вигляд зараз має Одеса і що відомо про негоду в інших державах, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. п'ятнадцяте вересня в Одесі перетворилося на сюжет апокаліптичного фільму. Зранку цього дня метеорологи попередили жителів міста та області про небезпечні метеорологічні явища. А вже незабаром Одеса перетворилася на Венецію.
Йолки-палки, куди я попав? Питаю, до скількох робочий день. Кажуть, ненормований, йо-майо.
Одесити добряче відчули на собі перші прояви вересневої негоди. Потужний дощ за короткий час затопив вулиці Одеси, утворивши струмки і озера води. Місто перетворилося на італійську Венецію. У соцмережах місцеві жителі публікують відео, на яких певні вулиці перетворилися на річки, трамваї, які стоять у воді тощо. На одному з відео майже по вікна затоплено авто. На його даху жінка, імовірно водійка, яка намагається так врятуватися від повені.
Через негоду багато вулиць Одеси затопило, а на деяких навіть не було проїзду. Як повідомили у прес-службі мерії міста, через зливу ускладнився рух транспорту по низці вулиць в різних районах обласного центру.
До уваги водіїв! Наразі через зливу ускладнений рух транспорту по вулицям Небесної Сотні, Балківській, Євгена Чикаленка, Академіка Вільямса. Чергують аварійні бригади комунальних служб. Оновлено. Вулицями Євгена Чикаленка, Академіка Вільямса, Ільфа та Петрова, проїзди нема. Академіка Глушко, підтоплено. Рух ускладнений. Хімічна, ріг Промислової підтоплено. Рух ускладнений. Інглезі підтоплено. Рух ускладнений. Варненська, рух ускладнено. Церковна, ріг Отамана Чепіги, ускладнено. Приморська, ріг Газового провулку, ускладнено. П'ята станція Фонтану підтоплено. Рух ускладнений.
Сама толкає, а що ж ніхто не поверне руля?
Офігеть.
Дві толкає.
Я в шокі.
Он до мужик іде з зонтиком, хоч би пішов поміг.
Може, він не бачить?
Здає назад машина. Давай, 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 давай. А мужик теж той толкає свою машину. Ондо.
Де?
Ондо, ондо.
А? А, тут не видно за дерево.
Цей теж, мабуть, до машини йде.
Офігеть. Ну тут щось прям люто, води багато, більше, ніж в остальних місцях.
Ага. Капець. І той їде. Куди ти їдеш? Стій, сиди уже, від мойки виїжджає.
Як пізніше розповів мер Одеси Геннадій Труханов, зранку п'ятнадцятого вересня в Одесі випала майже півмісячна норма дощових опадів – дев'ятнадцять міліметрів. Уже на дванадцяту тридцять дощ став досить невеликим, а місцями навіть зупинився. Однак вулиці мали ось такий вигляд.
Сейчас он еще попробует завести это вообще.
Нет, ты что там? Нет, обратно, все, домой.
Это ливень. Ну что, зря ехали на седьмой?
Боже мой.
За даними рятувальників, злива, що пройшла в Одесі, завдала чимало шкоди. Підтоплені вулиці, будинки та автомобілі.
Рятувальники залучаються для допомоги населенню. По вулиці Євгена Чикаленка співробітники Д С Н С за допомогою буксирувального тросу дістали автомобіль із підтопленої ділянки дороги. У селі Лиманка житловий масив Радужний підтопило цокольний поверх шістнадцятиповерхового житлового будинку, де знаходилось шість осіб. Рятувальники за допомогою двох мотопомп відкачали воду із приміщення та допомогли людям вийти із водяної пастки.
Згодом у мерії міста запевнили, що рух транспорту відновлено по всіх раніше затоплених вулицях, окрім проспекту Небесної Сотні. На місці працюють комунальні служби.
Рух транспорту відновлено по всім раніше затопленим вулицям, окрім проспекту Небесної Сотні. На місці працюють комунальні служби. Електротранспорт поступово відновлює свою роботу. Восьмий тролейбусний маршрут розвертається на вулиці Хімічній. Замість двадцятого трамваю курсує маршрутне таксі номер двадцять.
Однак негода наробила біди і у країнах Європи. У Польщі, Румунії та Чехії вирують сильні повені, а в Австрії снігопади і лавини, повідомляє двадцять четвертий канал. Відповідні відео публікують і у телеграм-каналах.
У Польщі ситуація з повенями погіршується щогодини. Циклон Борис, який приніс рясні дощі з дванадцятого вересня, викликав різке підвищення рівня води, особливо на південному заході країни. Найбільш постраждали Нижньосілезьке та Опольське воєводства, хоча під загрозою також знаходяться Сілезьке й Малопольське. У Глохолазі, історичному місті на південному заході Польщі біля кордону з Чехією, рятувальники насипали сотні мішків з піском уздовж річки, щоб запобігти підтопленню. У місті Клоцьку вже почалася евакуація місцевого населення через загрозу повеней. У Польщі поки не повідомляють про жертви чи руйнування від повені, але влада попереджає, що ситуація може погіршитися. Синоптики відзначають, що цьогоріч опадів випало більше, ніж під час великої повені тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Тим часом у Румунії повінь зруйнувала тисячі будинків і забрала життя щонайменше чотирьох людей. Постраждали вісім повітів, найбільше в повіті Галат.
Близько п'яти тисяч будинків пошкоджені, двадцять п'ять тисяч знеструмлені. Рятувальники працюють над ліквідацією наслідків, а влада обіцяє допомогу.
Угу.
У Чехії через повені оголосили найвищий рівень загрози. Небезпека підтоплень загрожує кільком регіонам, зокрема Ясеніцькому та Опавському. У тридцяти восьми населених пунктах запроваджено найвищу загрозу повені. В Празі підняли захист, а зоопарк закрили. Очікується, що стихія продовжить посилюватися. Схожа ситуація у Австрії, Словаччині та Угорщині.
В Австрії погіршуються погодні умови, зафіксовані снігопади та сходження лавин. Після рекордної спеки у серпні зараз у деяких регіонах випадає до двадцяти сантиметрів опадів на день. Після рекордної спеки у серпні зараз у деяких регіонах випадає до двадцяти сантиметрів опадів на день. Місцева влада готується до можливих стихійних лих. У Тіролі зійшла лавина, коли в горах перебувала група з тридцяти туристів. Одна людина зникла, її пошуки тривають. Рятувальники готуються до можливих евакуацій у кількох муніципалітетах. А влада попереджає про складні погодні умови найближчими днями на території Нижньої Австрії. У Словаччині та Угорщині очікують підвищення рівня річки Дунай через негоду. Пік повені може досягти восьми метрів і накрити регіони вже наступного тижня. Рятувальники готуються до можливих наслідків.
А ви вже відчули прихід осені? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихого та спокійного дня. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.